Мене звати Dmytro Ogir, ви на моєму каналі про гроші та духовність. Тут я розказую про філософію життя, свій досвід, якісь питання, які мене турбують або цікавлять. Ну, загалом, знаєте, канал саморефлексії. Зараз я проживаю на острові Мадейра вже третій місяць, може ще якийсь час буду жити. І прям вийшов на прогулянку, піднявся трошки на пагорб, де я живу, і хочу записати нове відео. Зробив собі нотатки певні, тому буду зараз дивитись, про що хочу вам розказати. Загалом, минуле відео якраз було про новини, про те, що я не дивлюсь новини. Можете перейти, подивитись, сказати свою думку з приводу цієї теми, політики, новин, чи варто це дивитись, чи, можливо, хтось перестав дивитись, і в нього життя змінилось на краще, тому що в мене прям на двісті відсотків на краще. Я почав жити вільно, мобільно, подорожувати, не за а, сарять голову свою іншими якимось подіями, думками, життям інших людей, тому що моє життя від цього ніяк не зміниться. А ось від подорожей моє життя точно може змінитись на краще і стати я можу більш щасливим від того. Починав я подорожі взагалі там в п'ятнадцять років приблизно з друзями в Крим їздити з Дніпра. І е, сам був організатором, тобто я полюбляв організовувати, знаходити готелі, квартири, транспортну логістику продумувати, знаєте. Тобто робити максимально все, е, щоб я контролював процес.